Доброго дня, мої маленькі глядачі! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож до дуже холодного і загадкового місця – Північного полюсу. Північний полюс – це край, де панує вічна зима. Уяви, всюду багато-багато снігу та льоду. Така собі крижана пустеля посеред океану. Північний полюс знаходиться у самому центрі Антарктики. Сонце там ніколи не піднімається високо над горизонтом. Його проміння ковзає по поверхні землі, надаючи їй дуже мало тепла. Ось чому тут царство криги і снігу. Зима тут довга і сувора. Узимку в Антарктиці настає час полярної ночі. У цей час, упродовж декількох місяців, сонце зовсім не з'являється, стає зовсім темно. Світло йде від білого снігу та від зірок на небі. Саме тоді з'являється на небі явище надзвичайної краси, що важко описати і пояснити. Воно називається зоряне сяйво або полярне сяйво. Воно може бути зеленим, синім, рожевим. Здається, ніби небо малює фарбами, які рухаються, танцюють і переливаються. Це справжня казка природи. Літо на Північному полюсі дуже незвичайне. Тут сонце світить цілодобово, навіть вночі. Це називається полярний день. Сонце ніби забуло заховатися за обрій і весь час світить. Але не гріє так сильно, як у нас. Влітку на Північному полюсі трохи тепліше, ніж узимку, але все одно холодно. І навіть у такому місці є свої мешканці, тварини, які звикли жити серед льоду й снігу. Білий ведмідь – це найбільший і найсильніший хижак Північного полюсу. Він чудово плаває, може пропливати довгі відстані у пошуках їжі. Його шерсть здається білою, але насправді вона прозора. Вона пропускає світло і відбиває сніг. Але під шерстю чорна шкіра, яка допомагає зберегти тепло. Більшу частину свого життя білий ведмідь проводить на льоду і на воді.
Тому його ще називають морський ведмідь. Тюлень. Це теж велика тварина, яка живе у воді. Але вони відпочивають на крижинах. У них товста шкіра і жир, що захищає їх від холоду. Тюлені люблять пірнати під лід і плавати в холодному океані. Морж – велика тварина з товстим тілом і довгими бивнями. Бивні моржа можуть виростати до одного метра. Вони допомагають моржеві чіплятися за лід і вибиратися з води. Моржі мають довгі великі вуса, які допомагають їм знаходити їжу на дні моря. Вони люблять відпочивати на крижаних островах великими групами. Вони дружні і не люблять самотності. Все це унікальні тварини, які добре пристосувалися до таких суворих умов, навчилися жити і знаходити їжу навіть у таких умовах. Вони дуже сильні і цікаві, і кожен з них є героєм цієї суворої природи. Отже, сьогодні ми дізналися, що навіть у дуже холодних місцях, такі як Північний полюс, є свої мешканці, які завдяки своїм вмінням і адаптаціям можуть жити. Дякую за увагу. До нових зустрічей!